Улюблені в Христі Ісусі сестри та брати, хто з нас в своєму житті ні одного разу не бачив хреста? Я думаю, що не знайдемо такої людини. Хрести знаходимо біля вулиць, на вулицях, хрести знаходимо, звичайно, у храмах, хрест знаходимо в своєму домі, на стіні, а неоднократно й носимо його також і на шиї. Хрест є вокруг нас. А сьогоднішня літургія Страсної П'ятниці в особливий спосіб звертає нам увагу на хрест. Ми звикли говорити, що хрест – це страждання. Звикли говорити, що хрест – це біль. І неоднократно так воно є. Хрест – це страждання, і хрест – це є біль. Однак без хреста немає Воскресіння. Без хреста немає справжнього життя, справжнього життя християнина. Воно є назначене Христом, воно є назначене цим стражданням і болем. А особливо в Велику П'ятницю, коли всі дивимося на хрест, слухаємо про страждання Ісуса Христа, маємо навчитися єднатися з Христом, єднатися у стражданні. Може, хтось скаже, це не так просто з'єднати своє страждання, свій біль, свою хворобу або якусь іншу недугу з Христом. Це так важко разом переживати це все, що я переживаю в своєму житті з Христом. Переживати в Його стражданні своє страждання. Мої дорогі, колись був такий фільм. Я впевнений в тому, що всі, або майже всі дивилися його. Це «Страсті Господні» Мела Гібсона. Він прекрасно показує ці останні хвилини життя Ісуса Христа. Але не хочу говорити і споминати цього фільму, а хочу звернути увагу на одну фотографію, яка обігла цілий світ. Коли знімався цей фільм, якийсь фотограф зробив прекрасну світлину, де Мел Гібсон сидить поруч Ісуса і йому щось пояснює, як має грати, які має жести виконувати, може, як має виглядати його обличчя.
І мені здається, мої дорогі, що, власне, це є образ нашого життя. Ми маємо сісти поруч Ісуса, такого втомленого, в короні тернової, облітого кров'ю, який слухає, і розповідати йому про своє страждання. Розповідати йому, щоб він міг прийняти їх і разом з ним з'єднатися в цих стражданнях своїх. Переживаємо рік милосердя. І хотів би сьогодні ще раз глянути щоденник сестри Фаустини про це, як вона говорить про страждання і хрест, який має людина. І що означає взагалі хрест. Одного разу пише так. Одного дня я побачила дві дороги. Одну широку, просипану піском і квітами, повну радості і музики, з різними приємними речами. Люди йдуть цією дорогою, танцюючи і радіючи. Доходили й до кінця, не помічаючи, що вже кінець. А в кінці тієї дороги була страшна прірва, тобто пекло. Ці душі падали в цю прірву, якби йшли, так і падали. Або їх так багато, що не можна було полічити. І бачила ще іншу дорогу, вірніше стежку, бо це була вузька і заслана тернями і камінням, а люди, як ішли нею зі сльозами на очах, і різні хвороби були їм засуджені. Деякі падали на це каміння, але зараз підносилися і йшли далі. А в кінці дороги був прекрасний сад, переповнений усіма видами щастя, і туди, входячи ці душі, вже відразу забували про своє страждання. Це опис дороги життя кожного з нас. Маємо можливість вибрати ці стежки, або таку просту, танцюючи і співаючи без страждання, або цю зі стражданням, яка завершується прекрасним щастям, щастям разом з Богом. І знову слова сестри Фаустини. Тут я побачила розп'ятого Господа.
Коли Ісус деякий час висів на хресті, я побачила цілий сон душ, розп'ятих, як Ісус. Я побачила третій сон душ і другий сон душ. Другий сон не був розп'ятий, душі міцно тримали хрест у руці. А третій сон душ не був ні розп'ятий, ні тримали міцно в руці хрест. Ці душі, волаючи хрест, волокли хрест за собою і були незадоволені. Тут мовив мені Ісус: бачиш ці душі, які у терпіннях і пристрасті подібні до мене, будуть подібні до мене і у славі. А ті, які до мене не подібні не у терпінні і пристрастях, не будуть подібні також і до мене у своїй славі. Може, в своєму житті, дорога сестро і дорогий брате, ти знайшов уже свій хрест і переживаєш його, несучи його гідно слідами Ісуса Христа. Може, ти пізнав свій хрест і не погоджуєшся з ним, постійно хочеш його викинути, замінити або попросту залишити. Яке є наше життя, такий є наш хрест. Яке наше життя, така і наша дорога, хресна дорога. Але важливе є те, щоб на цій хресній дорозі бачити Христа, а може інакше, бачити сліди, які Він залишив для нас, щоб Його наслідувати. Хрест зустрічаємо і у храмі, хрест вішаємо у своєму домі, неоднократно зустрічаємо хрест і на вулицях, але так насправді свого хреста дуже часто боїмося. Так насправді свого хреста хочемо залишити. Так насправді від свого хреста хочемо втекти. Одна з пісень великопісних говорить: під хрест твій стаю, і його не боюся. Під хрест твій стаю, і його не боюся. Сьогодні, мої дорогі, ми є закликані до того, щоб з відвагою стати під хрестом Ісуса і не боятися, іти далі. Бо дальша дорога від хреста – це життя, це воскресіння, але воно йде через хрест. Любити свій хрест, розпізнати свій хрест в своєму житті не так просто. Однак з Господом є все можливе, бо в Його ранах є наше зцілення. Амінь.